Тема уроку – порівняння десяткових дробів. Запишіть, будь ласка, в зошит. Е, ну, ви знаєте, як порівнювати натуральні числа. Е, нагадую, як це робиться. Ми рахуємо, скільки у записі нашого числа цифр, да? І потім, о, якщо ми цілі частини будемо порівнювати в десяткових дробах, то це аналогічно тому, як ми порівнюємо натуральні числа, тому що ціла частина – це десяткова, це натуральне число. Якщо ми порівнюємо з однаковою кількістю цифр, то порозрядно порівнюємо. А якщо ми порівнюємо з різною кількістю цифр натуральне число, то більше те, в записі якого цифр більше. Це я вам нагадую. Ну і тому, якщо нам потрібно порівняти якісь дроби з різними цілими частинами, то більше буде та, у якої ціла частина більше. Якщо ми порівнюємо е, дроби з однаковими цілими частинами, як у прикладі написано в підручнику, наприклад, одинадцять цілих двадцять три сотих та одинадцять цілих дев'ятнадцять сотих. Е, бачимо, що цілі частини однакові. Переходимо до порівняння дробових частин. І порівнюємо порозрядно. Дивимося, у першому числі дві десятих, двійка у розряді десятих, у другому числі одиничка у розряді десятих. Двійка більша, ніж одиничка, значить і число одинадцять цілих двадцять три сотих більше, ніж одинадцять цілих дев'ятнадцять сотих. Такий спосіб порівняння називається порозрядним. Це ви вміли, коли натуральні числа. Тепер ми і дробові частини таким же чином порівнюємо. Далі. Якщо у нас, наприклад, цілі частини однакові, зараз я напишу, цілі частини однакові, наприклад, п'ять цілих п'ять десятих і п'ять цілих, наприклад, п'ятдесят, ой, п'ятдесят чотири сотих. Як порівняти такі числа? Коли ми переходимо до порівняння дробових частин, ми бачимо, що в розряді десятих однакові цифри п'ять і п'ять. Тому потрібно перейти до розряду сотих. Але у першого числа в розряді сотих нічого не записано.
То є таке правило, що якщо до числа десяткового дробу справа дописати нулі, стільки, скільки, скільки буде потрібно, то від цього число не зміниться, тобто його положення на координатному промені буде однакове, точки, що позначається цим числом. Таким чином, ми можемо у першого числа після п'ятірки дописати нуль, щоб у кожному числі була однакова кількість знаків після коми, а потім продовжити порівняння. Переходимо від десятих до сотих. У першого числа у сотих нуль записано в розряді сотих, а у другого чотири. нуль менше, ніж чотири, тому і перше число п'ять цілих п'ять десятих або п'ять цілих п'ятдесят сотих менше, ніж п'ять цілих п'ятдесят чотири сотих. В підручнику тут, ну, якби пояснення йдеться, чому е, так можливо і чому від цього нічого не змінюється. Ну, дивіться, тут навели приклад п'ять цілих чотири десятих і п'ять цілих сорок сотих – це одне і те ж число. Ну, як це пояснюється? Взяли два відрізки е, і кажуть, що один відрізок це е, дорівнює п'ять цілих чотири десятих метри, а другий відрізок дорівнює п'ять цілих сорок сотих метри. Записали кожну десяткову дріб у вигляді звичайного дробу і отримали п'ять цілих чотири десятих метри дорівнює п'ять цілих чотири в чисельнику, десять в знаменнику, да, чотири десятих метри. Оскільки ми знаємо, що, ну, що в одному метрі десять дециметрів, то записали, що це п'ять метрів чотири дециметри. Але в дециметрі десять сантиметрів. І тому ми п'ять цілих чотири десятих метри перевели у вигляд до сантиметрів. Це п'ятсот сорок сантиметрів. І якщо ми запишемо друге число п'ять цілих сорок сотих метрів у вигляді звичайного дробу, потім переведемо сантиметри, то ми отримаємо теж п'ятсот сорок сантиметрів. З цього робимо висновок, що п'ять цілих чотири десятих дорівнює п'ять цілих сорок сотих. Тому нуль цілих три десятих дорівнює нуль цілих тридцять сотих, нуль цілих триста тисячних. І можна дописувати ще раз після коми стільки нулів, скільки вам потрібно. Також трійка, три цілих, ми можемо записати як три цілих, можемо записати три цілих нуль десятих.
три цілих нуль сотих, три цілих нуль тисячних. Це все запис цілого числа трійки. І далі зроблено висновок у вигляді правила, що якщо до десяткового дробу праворуч приписати будь-яку кількість нулів, то отримаємо дріб, який дорівнює даному. І таким же чином, якщо приписали нулі, то ми і можемо відкинути. Тобто значення дробу, який закінчується нулями, не зміниться, якщо останні нулі в його записі відкинути. Так, це наше правило, яке допомагає порівняти е, десяткові дроби, якщо кількість знаків е, в десятковій частині рівна. Тобто можна у, ну, як, урівняти кількість знаків у записі десяткового дробу в десятковій частині за допомогою дописування або відкидання нулів. І далі у нас, ну, є приклад, давайте розглянемо його. Запишіть кілька чисел, кожне з яких більше за дві цілих тридцять п'ять сотих і менше від двох цілих тридцяти шести сотих. Раніше, коли ми вивчали натуральні числа, ми знали, що між одиницею та двійкою, між двома натуральними числами більше натуральних чисел не існує. Ми розширили поняття числа, і зараз ми вивчаємо дробові значення. І знаємо, що між одиницею і двійкою можна записати безліч чисел, які будуть записані у вигляді дробів. Тому між дві цілих тридцять п'ять сотих і дві цілих тридцять шість сотих можна записати безліч е, різних дробів. Ну і зверніть увагу, яким чином розширюється е, ну, цей маленький відрізочок, ну, який ви уявляєте собі між даними числами, його можна розбити на нескінченну кількість е, іще менших відрізочків. Тому, дописавши нуль, ми бачимо, що дві цілих тридцять п'ять сотих це все одно, що дві цілих триста п'ятдесят тисяч. А дві цілих тридцять шість сотих це все одно, що дві цілих триста шістдесят тисяч. І між триста п'ятдесят і триста шістдесят вже можна записати е, якісь дроби. Да? Взяли тут, запишіть кілька чисел. Записали дві цілих триста п'ятдесят одна тисячна, дві цілих триста п'ятдесят дві тисячні, дві цілих триста п'ятдесят три тисячні. Можна також було б дописати не один нуль, а більше. Давайте зараз от От. Наприклад, дві цілих тридцять п'ять сотих це все, що, е, все одно, що дві цілих три тисячі п'ятсот десятитисячних, а дві цілих тридцять шість сотих це все одно, що дві цілих три тисячі шістсот десятитисячних. І тоді ще більше е, можна записати чисел, уявити собі. Ну, записати можна завжди нескінченну кількість, а уявити за допомогою до- дописування нулів, як у нас розширюється е, кількість е, чисел, які знаходяться між двома даними числами, тобто сусідніми по розряду. Так, ну і зараз ми почнемо з вами практичні завдання. Підсумок такий. Е, Сьогодні ми з вами продовжили вивчення десяткових дробів і навчилися порівнювати десяткові дроби. Переходимо до практичної частини і розв'язуємо разом.